Альошо, не минуло й двох років, як ти знову при надії. Чи говорили ви з Тарасом з твоїм чоловіком про те, скільки ви хочете дітей в родині? Тому що ніхто, чесно кажучи, від вас не очікував такого швидкого народження другої дитини. Самі жіналі <сумітна> це випадковість? Насамділі, да не планували, так случилось, водно. Раз уж так случилось, на то воля Божья. Приймаємо дар. Спасибо огромнее. Цього разу під час другої вагітності ти вирішила, що будеш виступати аж до самих пологів. До дев'ятого, да, до початку дев'ятого. Тобто, 8-й закінчується і я закінчую. Я сподіваюся, що я закінчую Роз'їжджати везде виступати, дійсно. Це через фінансову кризу, через ситуацію, через брак концертів і вихопаєтеся з чоловіком за будь-яку роботу, власне, народження. Рукою дитини це відповідально не тільки морально, але й фінансово. Дело в тому, що с е, романом у ум'я получилось так, що я доработала всі новогодні концерти. и как раз было время, когда затишье наступает у людей, вот как раз я попала в это время, то сейчас все больше и больше всяких предложений и концертов, и все готовятся к Новому году, к праздникам, поэтому просто время не то, не совпало время, так как в прошлый раз. А насчет затрат могу сказать, что с первым ребенком это хороший опыт, ты потратил все новое, классное, ты купил самое лучшее, а потом ты понимаешь, что ребенку это не нужно, ребенку нужна твоя забота, І твое присутствие рядом, а все остальное у нас уже есть. У нас же есть уже один пацан от него да, а, очень да очень много вещей, коляски все, все. уже точно знаєш, що народиться хлопчик. У да. тебе вже є досвід, як не набирати багато зайвих кілограмів під час вагітності, у чому собі відмовляєш, чого не їш? Ну я можу сказати, що ця беременність тяжелее по ощущению і по розмірам, в тому числі, потому що зараз, наприклад, та куртка, яку я носила з руме на 9 місяці, вона на мені вже еле, -еле То Може, двійня? Ні. Нет, просто этот мальчик больше. Мне, конечно, доктор сказал, что ты там смотри, как люди едят, а сама не ешь. Вот, но я же не могу, мне же надо кормить. Мне же надо кормить ребенка. Я как бы немного ем, но ничего не могу сделать с тем, что уже набрала больше, чем в прошлую беременность, конечно.